На зустріч з призером Олімпійських ігор чемпіоном Європи та світу прийшли, мабуть, ці студенти факультету фізичної виховання і спорту. Кожен із студентів вміє досягти таких спортивних вершин. Сам Андрій Сердінов розповів про унікальність свого світового рекорду. У 2003 році в першому полуфіналі я встановив рекорд світу на 100 метрів батерфляй. И в тот момент, когда я общался с прессой и давал интервью CNN и BBC по этому событию, буквально через 5 минут, 300 секунд славы, как это была статья, там потом написано, Майкл uh, Фелл в следующем заплыве мой рекорд мира побил. То uh, mm -hmm. есть, uh, да, рекорд мира, он простоял ну, всего 5, 5 минут. И на следующий день в финальном заплыве уже другой американский спортсмен еще улучшил рекорд мира. І така ситуація вона сложилась впервые в історії плавання, когда три разных человека в течение одних суток установили рекорд мира на одной дистанции. Призер Олімпійських ігор розповів студентам про свій шлях в спорті. В плаванні, щоб досягти олімпійських світових вершин, необхідно щоденно пропливати десятки кілометрів протягом десяти або навіть і двадцяти років. Спорт характеризується тим, що відбувається... на понятных условиях и регулярно проводятся соревнования. То есть соревнования это тот способ узнать, насколько я хорош, да? узнать о себе, сравнить себя со своими соперниками. На своєму і світовому прикладах головний тренер збірної України наголосив на величезній ролі тренера у вихованні дітей і досягненні ними високих спортивних результатів. При цьому кожен спортсмен має думати про майбутнє. Спортивний вік короткий, а життя продовжується. І мови, язики, читайте літературу. Причому це дуже важливо. Чим більше ви знаєте, тим дорожче ви стоїте. І коли ви выбрали направление тренерской профессии, вам нужно понимать, что вам нужно быть больше, чем просто тренер. Потому что многие ребята будут смотреть на вас, и кто-то будет, может быть, даже считать вторым отцом или втор... Кожен зі студентів повинен мріяти не лише про свої особисті досягнення, а й знати, як прищепити любов до спорту юнакам та дівчатам.